What's up? Давайте по звуку розберемося. Кунг-фу починається.
І весь Китай упаде до його ніг.
Буде так. Що, панда кунг-фу? Обожаю це дерьмо, блядь.
Легенда говорить про легендарного воїна. Мандрував країною в пошуках гідних суперників.
А потуши з- везде свет.
Може, пожуєш мого кулака? Воїн не відповів, бо в нього був повний рот. Що вороги аж сліпли від сяйва його чистої кльовості. Каблуй!
Перевод до топ.
Важливо, скільки в нього ворогів.
Це не дубляж?
Ще не бувало, щоб панду так боялися. І так, ще герої Китаю.
З тими дубляжами вічно. Там еле чути, там еле чути той, той задній. Юа кіно. Ви думаєте, де я включав? Оце перше, що я включав, це от це воно. Переживете.
Тусування зачекає. То тільки одне має значення.
Я прогортав всі сайти, нема ніде.
І це
По, спізнися на роботу.
Та хуй переклад.
мавпа, богомол, журавель.
Спізнися на роботу.
Так це дубляж, по-моєму, ні?
Що ти там робив?
Сон е, наснився страшний.
Що тобі снилося?
Снилося мені е, локшина.
Локшина?
Обережно, супчик гострий.
Я з- вставати!
Моєму синові нарешті сниться локшина, як я довго чекав цієї миті. Тобі скоро можна буде довірити секрет секретників мого секретного супу. І ти перебереш на себе ресторан. Як я його перебрав у свого батька, а він у свого, а той виграв у друга в маджонг.
Тато, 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 це ж просто сон. <laughs>
Ні, бульйон тече в наших жилах.
Тобі не хотілося чогось, окрім як варити локшину?
Я хотів утекти з дому і навчитись готувати тофу.
Чого ж ти не втік?
То була дурна мрія. Я готую тофу. <laughs> Кожен має своє місце. Два, п'ять, сім, дванадцять.
Тигриці додати жорстокость, швидкості, журавлеві висоти, богомолу.
Майстер Шіфу.
Що?
Майстер Угвей хоче вас бачити.
Він бігає.
Майстре Угвей, щось сталося?
Невже має щось статися, щоб я побачив давнього друга?
Все гаразд?
Я так не казав.
Я мав видіння, Тай Лунь повернеться.
Але це неможливо.
Немає неможливого.
Це правда.
Лети у в'язницю Шаргом і скажи, хай подвоїть варту. Тай Луню втекти не повинен.
Так, майстер Шіфу!
Часто свою долю зустрічаєш на шляху, якого уникаєш.
Він?
Твій розум неначе вода. Дай хвилюванню вгамуватися, відповідь побачиш чітко.
Драконів сові. Хто вартий, щоб йому довірити секрет, щоб стати воїном дракона?
Не знаю.
Ей, обережно. Вибачте. Майстер Угвей обирає воїна дракона! Ми цього чекали тисячу років! Фу! Не рахуй гроші, біжи!
Куди зібрався? Ти забув свій возик з локшиною.
Знаєш, я собі подумав, може я...
Що?
Ще й бобові булочки візьму.
Я ж казав тобі, що сон віщий.
Майже виліз. А, ні!
Це я, прикинь.
Ми купимо тобі сувенір.
Я сам куплю собі сувенір.
Історичний день.
Я боявся, що до нього не доживу. Обраний мною принесе мир не тільки долині, також тобі.
Турнір відкрито! Ха-ха! Я йду! Чекайте! Відчиняйте!
Громадяни долини миру.
Гаразд.
Шалена п'ятірка!
Шалена п'ятірка!
До бою!
Ага! Не затуляй!
Ке мультик просто один з лучших, наверное.
Майстер Тигриця! Проти тигриці стає залізний віл.
Воїн дракона серед нас.
Майстер Угвей зараз обере воїна дракона.
Ні, ні, стійте!
Хтось написав, воїн лежить на дивані.
Що це ти?
Стій, стій!
Ти ж бачив локшину у вісні.
Локшина мені не снилась, тату. Люблю кунг-фу!
Так грустно в цьому моменті всегда.
Годі, сину.
<laughs> Яка губа в нього.
Що таке? Чого ви? Вибачте.
Як цікаво.
Ви вказуєте, що це я.
Ти Всесвіт приніс нам воїна дракона.
Що?
Що?
Стоп! Стоп!
Ви збиралися вказати на тигрицю? Це випадковість.
Не буває випадковостей.
Ми вас підвели.
Якщо панда не втече до ранку, то це я вас підведу.
Шифу як Анатолій? <laughs> А я як панда кунг-фу, прикинь, в натурі.
У мене послання.
Подвоїти варту? В'язниця не дуже надійна? Ти сумніваєшся в моїй в'язниці?
Шіфу сумнівається, а я так посланець.
Утекти з в'язниці шарком неможливо! Одна тисяча охоронців – в'язень.
От тільки в'язень цей Тайлун.
Опустіть нас. Дивись на Тай Луня. Самостріли, готуй! Угвей нарешті віддасть драконів сувій, але не ти.
Та не зліть його.
Його цілком і повністю знерухомлено. О, я наступив киці на хвостик.
Це ошибка.
Дякую, я вже надивився. Можна вже йти.
Зачекайте! Е, всі начебто подумали, що я. Е, я на зала воїнів. Невже? Панцир летючого носорога? Це меч героїв! Невидимий тризуб долі. Кажуть, в ній душі цілої армії Теньшу. Вітаю.
Ти закінчив споглядання?
Я мав прийти спершу до вас.
Ану, розвернись.
А як же? Е, здрасте. Блін, майстер Шіфу? Розбив її хтось.
То це ти легендарний воїн дракона?
Здається.
Ні! Ти не воїн дракона, доки не пізнаєш таємницю драконового сувою.
Тут є якась драбина.
Першу стань майстром найвищого рівня кунг-фу. Глянь на себе. Руки в'ялі, кумедне пузо.
Ей!
Не стій так близько, з рота смердить.
Угвей сказав, що я... Не робіть Вуді захват.
Знаєш його? Тоді ти знаєш, що буде, коли я зігну мізинця. Найважче буде прибирати після тебе. Слухай уважно. Ти про його вибір пошкодуєш.
Ясно, затямив.
Скоріше почати.
Богомоли саме йо серед них.
Почнімо.
Зараз?
Так, хто не пробує, той не знає.
Я не майстер, проте десь так той нульовий рівень нуль. Гей, може я почну з ляльки?
Відпираємо двері, коли спека.
Шалена п'ятірка, ви більші, ніж ваші фігурки, крім богомола.
Показуй, що вмієш.
Я щойно поїв, тому майстерність свою я покажу.
Ану, вдар!
Дражнися з моїх друзів. Що ти вдієш проти шалених ніг? Тримайся, дюха.
Ану, вдар, нарешті. Бий дужче.
А ось так?
Як я йшов?
Нульовий рівень.
Бідолашний ще вб'ється.
Упав із неба!
Він іде, і земля трясеться.
І оце цю шутку про земля трясеться вкрав собі на всю жизнь, прикинь.
Думалося, що майстер Угвей обере того, хто таки знає кунг-фу.
Я прям в школі її говорив, е, в коледжі говорив, от типу пиздив на всю жизнь собі. Хтось вперше це дивиться, типа я. Це один з лучших мультиків у світі.
О, хе-хе, це кунг-фу важка робота, е?
Повне розчарування день.
Я лише хотів. А знаєш, я твій фан. На кожного було по тисячі ворогів, та це вас не спинило! Ой.
Е, тобі тут не місце.
Це так. Все життя мріяв про.
Не місце тут.
О, ясно. Ти хочеш спати, завтра важливі справи, ти відпадний. Ти щось сказав? Майстер тигриця!
Тобі тут не місце.
Звичайно, це ж твоя кімната.
В нефритовому палаці маєш пошану до нас, ти покинеш палац.
Зішина.
Твій фан.
Їси священні персики небесної мудрості?
Ой, вон що це таке.
Ти їси, коли сумний.
Чого ви думаєте, що я сумний?
То чого ти сумний такий?
Ех.
Це я мандарини в натурі, прикинь.
Я сьогодні облажався, як ніхто в історії кунг-фу. В історії лажань. А п'ятірка по-любому ненавидять мене. Я ж не такий, як п'ятірка. Немає крил, отрути. Мабуть, покину я все і повернусь до локшини.
Кинь, не кинь, ти забагато думаєш про те, що було і що буде. Що було, загуло, що буде, те й буде. Цінуй те, що є, бо лиш сьогодні життя твоє.
Легенда.
Що сталося? Стріляй! Попереджу шіфу!
Піднімай! Стійте! Опустіть! Лучники!
Зовсім зовсім мертві.
Тебе Шіфу прислав. Лети назад і перекажи, справжній воїн дракона іде додому.
Вітання, майстре!
Пандо, вставай! Утік.
Хто буде воїном дракона?
Головне вірити, що з'явиться справжній воїн дракона.
Вітання, майстре!
Застряг.
Застряг? Це ж прийом. На рахунок три. Три! Ні, чесно, я вдя...
Мовчи.
Думав, що опануєш розтяжку за один ранок? Вдатись до неї в бою. Тренуйтеся.
Ти готовий?
Це просто кльово! Ау!
Я поки що тебе беріг, пандо.
Гаразд, так, готовий!
Його силу використати проти нього, доки він тече.
Не бійтесь, майстре, я не втечу!
Якщо він розумний, то не повернеться.
Він не втече? Невже?
А що це за шифу вообще? Що це за тварина? Це м- якась. Що це? Ми. Хто це? А, це панда оця, да?
Може, ти знов не туди штрикаєш?
Хоч і здається, що він хоче мене здихатись.
От ти думаєш, майстер безсердечний.
Бували часи, коли майстер Шіфу навіть всміхався.
Ні.
Та це було до.
До чого?
До Тайлуня.
Нам не дозволено про це говорити.
Я знаю про Тайлуня. Він перший вивчив тисячу. А тоді він став поганий і тепер у в'язниці.
Шіфу знайшов його ще малям. А як хлопець виявив хист до кунг-фу, він вірив у нього. Він хотів драконів сувій. Угвей узрів темряву в його серці. Ображений Тайлунь спустошив долину. Він хотів забрати сувій силоміць. І Шіфу мусив знищити те, що створив, та не зміг. Шіфу любив Тайлуня так, як не любив нікого доти. Чи після. А тепер він має шанс все виправити. Та йому ти трапився. Велика панда, усе жартики. Набридло!
Стій! Я зачепив його лицьовий нерв. І, здається, зупинив серце.
А Ф К стрім, та йди нахуй отсюда, то ніхто развлекать не буде. Ми чилим красиво, нахуй. Я балдею, блядь.
Тихіше, можна? О, дзень, охоче вислухаю добрі новини.
Семейная обстановка, согласен.
Майстре!
М?
Є, є новини дуже погані.
Новини – це новини.
Тайлунь вирвався з в'язниці.
Це погані новини, якщо ти не повіриш, що воїн дракона його спинить.
Майстре, ця панда не воїн дракона. Це випадковість.
Не буває випадковостей.
Ви вже казали.
Це також не випадковість. Панда не виконає свого призначення, а ти свого, доки не позбудешся ілюзії рішень. Глянь на це дерево, Шіфу. Не можу змусити його цвісти, доки не прийде його час.
Наприклад, коли плід упаде, я вирішую, я де посаджу зерня.
Та що б ти не робив, з зерняти виросте персик.
Проте перс не здолає Тайлуня.
Якщо ти його поведеш, повіриш у нього.
Допоможіть, майстре.
Ти тільки повір, присягнися, що повіриш.
Спробую.
Мій час настав. Свій шлях продовжуй без мене.
Та, блядь.
Віддайте мене.
Ти мусиш повірити.
F в чат. Черепаха, конечно, пиздец розвинута.
Локшина, смачного.
Добре.
Та ну, куштували б ви таткового супу. О, ти добрий куховар.
Скуштуєте.
Сказано, що воїн дракона може півроку живитись росою листочка, дерева.
Мій організм ще не знає, що він воїн дракона.
Блядь, як вони хуярять.
Що, ти не станеш воїном дракона? Що це за дивні звуки? Вуха!
Це Шіфу.
Хіба не схоже?
Тайлунь утік з в'язниці, він хоче мати драконів сувій.
А кажуть, ви не розумієте гумору. Що, ви серйозно? Майстер Угвей його спинить?
Він одійшов. Єдина надія на воїна дракона.
Ми спинимо Тайлуня.
Не вам суджено, а йому. Справжній воїн не тікає.
Хіба я поб'ю Тайлуня? Ви в це не вірите?
А тепер закликаю повірити майстру, як я моєму.
І я не воїн дракона.
Знав, що я хочу тебе позбутись, і лишився.
Я лишився. Кажете, що смердю? Це гірко, набагато гіркіше. Далі мені жити оце таким, як я є. Якщо хтось мене і змінить. Найкращий майстер кунг-фу в Китаї. Тайлунь уже сюди мчить. Як ви перетворите оце на воїна дракона? Як? Як? Як?
Я не знаю. Я не знаю.
Я так і думав.
Для цього мене й тренували. Тигрице! Не зупиняйте мене! Ми йдемо з тобою!
Утай!
Я їм, коли мені кепсько.
Я думав, тут мавпа. Він ховає коржики там на горі.
Не кажіть мавпі. Розумію, я огидний.
Який, блядь, мультик охуєнний.
Ні, я про те, як ти туди виліз.
Діставав коржика.
Прекрасно виконав розтяжку.
Це просто випадковість.
Не буває випадковостей.
А хоч скажіть, куди ми йдемо?
Не мий під пахвами в ставку священних сліз. Це тут Угвей розгадав таємницю гармонії і уваги. Ти хочеш вивчити кунг-фу?
Гаразд!
Я, блядь, шостий день стрімлю, вообще.
Коли ти весь у кунг-фу, тебе не можна тренувати так, як п'ятірку.
Клас, бо я голодний!
Як потренуєшся, з'їси.
Шахрайство! Ау!
Я взявся тебе вчити, і я навчив. Смачного.
Ей! Ей!
Ти можеш їсти.
Я не голодний.
Ах.
Майстре.
Ну, натурі, я не голодний, я пити хочу. Все про мене, ахуй. І тренування, і стретчинг, розтягування, ну ахуй. Немсо, дякую за десять велике.
Рубай!
І де воїн дракона?
Вона зараз перед тобою.
Думаєш, що я дурень? Я чув, він злетів з неба на вогняній кулі. Воїн, яких досі ще не бачив світ.
По?
Он як його звати. По. Наша битва увійде в легенди.
Ми втечемо! Допоможіть! Я не подумав!
Шіфу вас навчив.
Та навчив не всього.
Я був клявий!
Справжнього героя скромність прикрашає.
А? Мертві! Ні, очі розплющені. Що, Тайлунь? Він швидкий!
Він міг вас вбити.
І відпустив?
Щоб ви повернулися і всіли страх. Ти його здолаєш, пандо.
Хе-хе, їх п'ятеро майстрів.
Проте ти маєш те, чого не має ніхто з нас.
Ви вірите в мене?
Вірю.
Чат, косплей на панду дуже тяжко буде зробити.
Драконів сувій.
А що буде, як я його прочитаю?
За легендою будеш чути шурхіт крилиць метеликів. Відчуватимеш, як всесвіт обертається навколо.
О! А четверне сальто назад робитиму?
Читай і стань воїном дракона. Розкройся!
Дякую, бо я її трохи вже розхитав. Він чистий.
Мені заборонено дивитись на... Я не...
Це наче Угвей, старий намаханий черепах.
Гвей був мудріший за нас.
Він мене обрав випадково.
Хто ж зупинить Тайлуня?
Евакуюйте долину. Я битимуся.
Що? Він вас уб'є.
Цим я заплачу за свою помилку. Далі продовжуйте свій шлях без мене.
Треба всіх вивести.
Це воїн дракона. Привіт, тату.
По! Добре, що ти вернувся. Ходімо, По. Заведемо ресторанчик з кухнею. Що скажеш? Е, По, дуже тобі співчуваю. Твою долю визначено. Бульйон тече у наших жилах.
Іноді я не вірю, що я твій син.
<laughs> Пора вже тобі сказати, що я мусив сказати ще давним-давно.
Ну да.
Про секретні складники супу з секретних складників. Секретних складників не існує. Ти чув мене?
Це просто локшиновий суп?
Щоб зробити щось особливе, треба у це вірити.
Нема секретних складників.
Я прийшов додому.
Це вже не твій дім.
У вас новий улюбленець. То де ж він цей По?
Ця битва між тобою і мною.
Я гнив у в'язниці двадцять років. Ви знали, що я воїн дракона. Та як Угвей сказав інакше, що ви зробили? Нічого.
Це не моя вина!
Хто наповнив моє серце мріями? Хто відібрав у мене моє призначення?
Не я це міг вирішувати.
Дайте мені мій сувій. Скажіть, що ви пишаєтесь, Шіфу. Кажіть!
Завжди тобою пишався. І це мене просто засліпило. Я не помічав, на що я тебе перетворював. Вибач.
Я хочу мій сувій. Що?
Воїн дракона своїм уже перетнув пів Китаю.
Ей! Сходи.
А ти хто?
Воїн дракона.
Ти панда. Сядеш на мене?
Я використаю це. Ха-ха, забери.
Нарешті.
Фу, яйцями по морді, бля. Це я.
Сувій дав йому силу.
Мене стояк лише? Який стояк? Ну да, і що?
Нарешті. Уся сила драконового сувою вже моя. Е? Тут нічого.
Я теж з першого разу не зрозумів. Немає секретних складників. Є тільки ти. Я впісяюсь! Годі!
Мене не здолаєш. Лише велика жирна панда.
Я не жирна панда.
Ой-ой-ой-ой.
Я бойова жирна панда.
Вудзі захват?
О, ти знаєш цей захват?
Шіфу тебе цього не вчив.
Ні, я сам додумався. Скдуш.
Скидиш. Пермач, да. <laughs> Пермач котику, ну.
Ось мій син, цей великий кунфуїст, сину.
Привіт, друзі.
Майстре.
Майстре. <laughs> Майстре. Майстер Шіфу!
Якось би ліфта вже зробили, ну пі***.
Майстре!
По, чи ми мертві?
Я здолав Тайлуня.
Усе так, як Угвей передбачив. Ти приніс мир. Дякую. Дякую.
Ні.
Та ну.
Майстре, не вмирайте, Шіфу, благаю!
Я не вмер, дурню! Воїни дракона. Я спочиваю.
То я ем, краще заткнуся.
Якщо вийде.
Хочете їсти?
Так.
Як в мультик, я завідую тим, хто не бачив ніколи в житті. Це повний роз... Це сука, дві тисячі восьмий рік. Це дві тисячі восьмий рік. Не роблять. Ну, хочете, ми глянемо другу. Да. Не сьогодні. Перший раз дивився це. Не можу поняти, як що ми, що ми, як з життя може отак, що ні разу. Кстати, перша частина Кунг-фу Панди вийшла в дві тисячі вісімнадцятому, а Панда Кунг-фу два вийшла аж у дві тисячі одинадцятому. Через три роки після першої. У нас є ще Панда Кунг-фу три і Панда Кунг-фу чотири. Кому вісімнадцятому? Серйозно сказав у дві тисячі вісімнадцятому? Кому нахуй вірите? Не бачите, що голова пробита? дві тисячі восьмий рік перша Кунг-фу Панда вийшла, а друга вийшла у дві тисячі одинадцятому. дві тисячі восьмий, одинадцятий, три роки. Вибачте. Все, люблю вас і цілую. Там є підписочка, може хтось є новий, там внизу є, внизу. Це дуже комфортна і удобна штучка. <laughs> Все, пока.